Привіт! Ти на каналі Малюємо разом. Давай малювати! Давай з тобою намалюємо пчельонка із Лунтика. Для початку намалюємо коло. Це його голова. Тепер під колом потрібно зробити шию. Це просто дві рисочки. Шия в нього тоненька. Далі робимо плечі. Просто ось такою рисочкою. Довжини вона така сама, як і голова. І від країв малюємо тулуб. Він внизу заокруглений. Ось такий. І трошечки розширюється донизу. Тепер намалюємо йому ніжки. Спочатку малюємо дві лінії, вони такої ж довжини, як і тулуб. Тепер малюємо початок ніжки, ось такий коротенький, тоненький. І далі іншу частину ніжки. Вона вже ширша і трошки розширюється донизу. Внизу в нього чобітки. Вони малюються лінією і півколом зверху. Ось так в тебе повинно вийти. Якщо ти за мною не встигаєш, став на паузу та наздоганяй. Далі намалюємо йому ручки. Вони малюються від країв плеч ось такими двома лініями. Вони в нього також тоненькі. А на кінці кулачок. Просто кружечок. Він буде тримати відерка. Посередині малюємо лінію рукавчика. Далі відступимо трошки від ручок і малюємо відерця. Одну лінію, далі дві донизу і з'єднуємо їх. Відерко донизу трошки звужується. І обов'язково робимо ручки, які йдуть до кулачка. Ось так. Всередині ми потім пізніше намалюємо нектар. Розділяємо тулуб кофточкою і малюємо комірець, ось таким трикутничком. Всередині нього малюємо коло і від нього також два довгих трикутничка. Ось такий платочок. Тепер потрібно намалювати йому лице. Але для початку намалюємо центральну лінію. Вона розділяє наше лице навпіл, і так у нас вийде все симетрично. Посередині цієї лінії намалюємо носик. Він маленький та має форму трикутничка. Під носиком ротик. Малюємо спочатку лінію і вже від неї півколо вниз. І так вийшов ротик. Очі ми також спочатку малюємо лініями, вони повинні бути однакові, на однаковій відстані від центральної лінії. І вже від них робимо півколо догори. І всередині два кружечка. Це зрачки. Над очима обов'язково робимо брівки. Далі малюємо зачіску. Вона в нього ось така колюча. І йде приблизно від ока до ока. І не забудь додати вусики. Ще в нього є крила. Вони малюються із-під ручок і закінчуються трикутничками. Лінії крил роби плавними.
В відерках ще додай ось такий нектар. Або його можна намалювати кружечками, як в мультику. Набросок готов, можна все обводити та розмальовувати. Я все обведу чорним лінером. Якщо в тебе такого немає, ти можеш взяти олівці або фломастери по кольорам.
Пчельонка.
Обвести оранжевим кольором. Очі обводь йому чорним. Та розмалюй відразу зрачок, але залиш там білу цяточку. Це буде блік. В ротику також можна намалювати язичок. Ось так. Центральну лінію на голові обводити не треба. Її ми малювали як допоміжну і потім стеремо. Його кофтинку потрібно зробити полосатою. І також полосаті в нього ніжки. Оця частина, яка розширяється. Тепер всі зайві лінії олівця треба стерти стирачкою. Можна розмальовувати. Почнемо з його зачіски, вона яскраво-оранжевого кольору. Також цим кольором в нього язичок. Його обличчя та шию розмалюємо жовтим. Цим же кольором розмалюємо йому другу частину ручки та кулачок, ось тут. І ще можна зробити нектар. В нектар також можна додати оранжевий колір. Тепер знову беремо оранжевий і розмальовуємо йому рукавчики. Кофтинка в нього полосата. Там чергуються два кольори – яскраво-оранжевий та світло-оранжевий. Це ми намалюємо одним олівцем. На яскраво-оранжеву полоску давимо сильніше, а на світло-оранжевий легенько. І виходять ось такі два кольори. Таким самим чином ми розфарбовуємо йому полосаті ніжки. Ось тут. Яскраві полосочки і світлі. Його комірець зробимо світло-оранжевим, а платочок, який в нього висить, коричневий. Також коричневий в нього носик та серединка ротика. Цим же кольором в нього животик та ніжки.
Крила зробимо йому блакитні, а відерця синім. Поруч з ним ти можеш намалювати Кузю або Лунтика, або Мілу, або взагалі всіх разом. А уроки з цими персонажами в мене вже на каналі. Посилання на ці уроки я прикріплю внизу цього відео. Обов'язково переходь та малюй разом зі мною. Я впевнена, що тебе обов'язково вийде. Також в мене на каналі є багато різних уроків з різними персонажами з мультиків. Якщо ти не знайдеш там свого улюбленого, напиши мені в телеграм-групу, і я його намалюю. Посилання на телеграм ти знайдеш внизу цього уроку. Також надсилай туди фото свого малюнка, і ти зможеш потрапити в найкраще в кінець наступного відео. Під пчельонком обов'язково потрібно зробити тінь. Це ось такий темно-зелений овал. Також темно-зеленим кольором намалюй травинки. Можеш ще додати багато квітів. Всю іншу травичку розмалюємо світло-зеленим, а небо зробимо блакитним. Ти можеш придумати щось своє. Обов'язково підписуйся та став лайк, якщо тобі подобається зі мною малювати. А ось найкращі малюнки з попередніх уроків. До нових зустрічей на моєму каналі!